Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це до нас прийшла зима. Зима багата на різні свята. На вулиці хоч і холодно, але діти із задоволенням грають в ігри. Навкруги тебе оточують різні предмети. Давай пограємо в мовленнєву гру «Назви розмір». Назви предмет і порівняй його, вживаючи слова, що є ознакою розміру. Малий, маленький, малюсінький, великий, більший і величезний. Наприклад, сніжинка, мала, маленька, малюсінька. Повтори. Давай ще спробуємо. Сніжка, мала, маленька, малюсінька. Повтори. Сніговик. Великий, більший, величезний. Повтори. А тепер спробуй сам. Успіхів тобі!